Всіх вітаю, друзі. І так, сьогодні рубрика «Щотижневий огляд щеплень». І почнемо, як завжди, з яблунь, які проходили, зернятка проходили стратифікацію в будинку. І ось дивіться, які маємо результати. Сьогодні 27 квітня. Минуло 5 днів після останнього огляду. Хто слідкує, той пам'ятає, які були яблуньки. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Було 6 яблуньок, але дві віджили. Взагалі-то було саджанців маленьких 13. Залишилося тепер 8, якщо все добре. І персик один. І тут другий. <clears throat> Тут я думав вчора, що це якийсь бур'ян. Хотів вирвати, так пальцем підкопав, а там кісточка. Це теж персик. Третій. І, напевно, там я вже тепер не вірю листочкам. Так само тут листочки були інші, а витягнув разом з кісточкою. А тут сливи, ну сливи ніби поки не повилазили. Поки не видно. Але ще по секрету вам признаюсь, кісточки я не заготовляв. Я побачив відео про стратифікацію і пішов в грудні місяці під персики, під сливу і назбирав кісточок, бо багато персиків перестигало і падало, і назбирав кісточок. Так що і це добре, що вони так збереглися, бо, як ми знаємо, кісточки треба помити, просушити і зберігати до пізньої осені, аж тоді ставити на стратифікацію. А так, з вулиці позбирав, мокрі, може, якісь вже підгнили. І так все добре. Маємо поки два, можливо, три персики. Добре, йдемо до щеплень. Red Haven прищеплений 13 березня. Я вже всі поробив, бо таблички попідписував, бо в попередніх відео було, що ще не всі дерева в мене підписані, а одного дня став, зайнявся. І добре, що знімав відео, то бачив, яка дата, в який день були роблені щеплення, зроблені. Дивіться, після останнього, 5 днів після останнього огляду. Дивіться, які листочки.
Йдемо далі. Ага, тут пам'ятаємо, з коріння вилізла ось така дичка, прищепили, але я думаю, живець або неякісний, або, ну, напевно, був, може, з кінця живець пересохтий, або неякісно зроблено саме щеплення. Буває різне, щось там попало, щось десь кора, коли обмотував, камбіальні слої, може, десь там відійшли, добре не стикувались. Ну нічого. Тут обріжу і нехай собі підщепа росте, на наступний рік будемо прищеплювати. Це теж Red Haven. Я дуже не переживаю, бо тут Red Haven. І тут всі п'ять прижились, і то так дуже добре. Тут яблуня Еліза. Дивимось. 22 березня. Порадили мені тут прив'язати такі дві палочки, бо птахи сідають і ламають то все. Або ламають, або тут зрухують і перестає рости. Дивіться, які листочки. Дуже мені то все подобається. Тепер переживаю, як я буду далі формувати, щоб воно не обламалося. Тут піде, пагони підуть вверх зі всіх. Ну нічого, подивимось. Щось придумаємо. Йдемо далі. Так. Т3 персик. Wine Gold, золоте вино. Дивіться, бачите? Хто дивився мої попередні огляди, ці живці з квітковими бруньками, вони не прижились. Причину знаю, я вже пояснював. Зависоко зрізав, треба було нижче зрізати, щоб більше шансів дати на ці гілочки бокові. Бо весь сік пішов вверх, в вищу точку. Так, Wine Gold прищеплений 9 березня. Дуже гарний розвиток. Фарба тріскає, я хотів чимось замазати і не мав чим. Може, і не буду замазувати тепер пізніше. Яблуня Gold Rush. Золота лихоманка. Прищеплено 22 березня.
Ну так, дуже аж такого розвитку сильного не бачимо за 5 днів. Кісточкові вони так швидко не розвивають, зерняткові так швидко не розвиваються, як кісточкові. Але все добре. Всі живці прижились. Це нас тішить. Royal Majestic. Підщепа алича. 13 березня роблено щеплення. Подивіться. Тут верхні листочки якісь комашки поїли чи що. Ну, я вчора робив обробку. Думав, буду робити Міравісом, але зробив традиційно Хорус Кор і додав Актелік. І обробляв тільки ці дерева, які вже перецвіли. Тобто персик, вишні, сливу. І або які взагалі не мали цвіту. От ті молоді саджанці, які не мали цвіту, там ще в мене така груша є молода. І оці, що пустили листочки, так само обробив. Може, більше не будуть їсти комахи. Royal Majestic. І ще один Royal Majestic. Тут зроблено було 13 березня. Так само. Дивіться, ще кращий розвиток. Які довгі листочки. Вже скоро пагони пустить. Ось так. Ось ці, саме ось ці щеплення, що я вам зараз показав. Ці живці мені відправила Вікторія Максименко і її родина з каналу «Сад-город в Кібличі». Всі прижились. Дуже їм дякую, знаю, дивляться мій канал, коли є вільний час. Дуже їм дякую. Наступного року буду замовляти саме в них. І хочу подякувати каналу «Береги Ікви». Не знаю, як звати цього чоловіка. Передаю вітання. І знаю, що він так само дивиться мій канал, який мені відправив два саджанці однорічні. Я знімав відео про них: персик Айспіч і нектарин Харко. Так що вам вітання.
І дякую, що відправили мені такий якісний матеріал. Йдемо далі. Груша. Своя, зимовий сорт. Поки сорт не знаю. Підозрюю, стрийська. Дивіться, ого, я сам не бачив. Тут ходив вчора, але не дивився. Дивіться, які листочки великі. Я вже нарешті підписав грушу, побачив відео, дату 24 березня <clears throat> на сливі. І дивіться оці молоді щеплення, як, ну, на молодих гілочках. Як вони швидко розвиваються. І тут на товстіших гілочках трохи помаліше, за кору повільніше. А от тут на молодих, дивіться, як гарно. Я маю тільки одну там грушу таку стару, вона так само ніколи не формувалася. І мені дуже шкода було, щоб вона не пропала. І <clears throat> така дуплява вже внизу. Я дуже хотів її прищепити, бо вона може будь-який рік засохнути і все. Так, йдемо далі. Ось та сама груша на айві прищеплена. Я вам скажу, то так цікаво там подивитися раз хоча б в 5 днів. Я так дуже не оглядав навіть сам. Була інша робота. Бо якщо кожного дня дивитись, то ніби все на місці. А кожних 5 днів хоча б раз в тиждень. <clears throat> Планував знімати один раз в тиждень, але мені так не виходить. Минулого разу між роликами було 6 днів, цього разу 5 днів. Наступного разу попробую зробити через 7 днів, через тиждень. В неділю, якраз сьогодні неділя. Ось. Так, тут недалеко білий налив. До речі, так само від Вікторії Максименко. І відправляв мені, ну, я по вайбері там робив замовлення, чи то сестра, чи то мама її, не пам'ятаю, як звати. І дуже якісні живці мені відправили. Дивіться, всі прижились, всі, що ви мені відправили, всі прижились. Ще враховуючи то, що я перший раз і перший рік, і перший раз робив щеплення, там ще колись один раз пробував, і то так як-небудь. А в цьому році я вже передивився багато роликів, як правильно робити. І вже старався так робити, як люди. Як має бути. А ось дивіться, ще один білий налив. Він мені прийшов бонусом. Я не замовляв, я замовляв Gold Rush і Елізу. Ні, вірніше, я замовляв Gold Rush і ще якесь. А, відправили мені Елізу, але мені дуже подобається Еліза, я передивився. Ну, бо я хотів зимові, пізньозимові сорти, щоб довго лежали. І саме такі сорти вони, напевно, подумали, що то буде краще, і відправили мені Gold Rush і Елізу. І білий налив йшов бонусом. Так само, як персик. Персик я замовляв живці Red Haven і Т3. А в подарунок ще мені відправили Royal Majestic. Дуже приємно мені. Прошу. Ага, це своя яблунька маленька. Я вже буду сорт визначати, коли будуть плоди на цій великі, то я з неї нарізав живців, а сортність так і не знаю. Але сортове і дуже великі. Вже будуть плоди, буду знімати ролик десь на осінь. Може, хтось підкаже. Тут все прижилось. Тут так само. Розвиток повільний, але розвиток є. Це не може не тішити. Тут 26 березня було прищеплено. Підщепа яблуня дичка. У мене всі підщепи, всі дички, які я накопав тут в себе недалеко там по полях. Аличі і яблуні, і сливи. А тут та сама яблуня своя, 26. Все приживається. Якщо з відповідальністю до того віднестися, свої мати живці, а це я знімав. Мати живці, той, підщепи якісні живці, Wine Gold T3, 9 березня щось не дуже, напевно, засохне. Якісні живці, якісні підщепи. Ну і гострий ніж. Одну праву руку хоча б, друга може бути ліва. Ну і не спішити, бо то така робота, що вона о-о-о, вже хочеться. Але то треба переглянути відео одне, друге, третє, десяте, зробити якісь свої висновки і приблизно розуміти, як воно працює. Персик свій 16 квітня. Ага, цей персик вже мав листочки, то останні мої живці. Я і не дуже надіявся, що він приживеться, просто зробив експеримент.
І зробити свої висновки, хоча б зрозуміти, як воно приживається, що шари камбію мають співпадати на одному рівні, що саме камбій приживається, а не кора, і не серцевина, і не ядро дерева. І все вийде. Спочатку, так як я палець порізав один раз чи два, бо треба ніж мати гострий. І поки навчитися, то це зрізати якісні зрізи, то можна порізати палець і не один раз. Так, тут все, йдемо далі. Тут груша. Вчора минув тиждень, як я її прищепив, обрізав грушу таку, десь метр 20 вона мала висоти, без гілочок, без нічого, саджанець посадили недавно. Обрізав сантиметрів 30 зверху, десь так залишив 80-90 сантиметрів для формування. А той вершок, думаю, а ну попробую прищепити. Ну не знаю, але мені здається, що воно не сохне поки. Може якраз, то вже листочки були, трохи менші навіть, мені здається, що ті листочки навіть і виросли трохи. Може ще в живці свої соки були і воно за рахунок тих соків ще росло. Ось один. Другий, бачите, воно не посохло. Все живе, так трохи скрутилось докупки. Тут третій, тут брунькою. І тут четвертий. Прищеплено на яблуні, нагадую, хто не бачив попереднього відео. Так, тут все показав. А тут черешні. Надраннє щеплення 1 березня. Ті черешні вже пережили. Підщепа вишня, прищепа черешня. Ті прищепи вже пережили і пройшли і Крим, і Рим. І морози, і жару 30 градусів, і в пакетиках були, і без пакетиків. Ну, але все ж таки одна. Як бачимо, один живець розвивається досить непогано. Ну нічого. Як буде, так буде. Розчаровуватися сильно не будемо.
Йдемо далі. Тут робив окулювання літнє і щось ті ніби і прижились, але не розпустились. І тут ще прищепив нектарин Харко на всякий випадок зверху. О, вже хотів сказати, що ніякого розвитку нема. І тут як зробити, щоб було видно? Ось, бачите? Зелений листочок появився. Є якась надія. Ну, ще кілька днів тому я дивився, тут не було нічого. Ось. Може, якраз приживеться там, ще в іншій стороні. Прищепив на аличу. Так само Харко. Але зісохлись живці, нічого з того не буде, не йду показувати. Ось дивіться. Вишні вчора обробляв, Хорус Скор і Актелік. Але я обробляв тільки тому, що вже ось такий цвіт, вже пелюстків майже нема. Десь там одиниця, от один. Немає, тому що Актелік — це інсектицид, щоб не попадали бджоли. Ось ще одна квіточка, дві. Коли вже цвіту немає, тоді вже можна робити обробку. Ось ці всі вишеньки дуже гарно зав'язались, кісточкові, я вже казав. Майже кожна має зав'язку. Ось ця не має одна. Майже кожна зав'язалась. Це дуже добре. Яблуня, так само ця доросла вишня, так само добре зав'язалась. Це дуже добре. Яблуня моя одна в цьому році не буде мати яблук. Джонатан. Так мала багато квіткових бруньок, і після тих морозів тижневих всі квіткові переросли в вегетативні. Дуже шкода. Але натомість, якщо все добре буде, будемо мати багато вишень. Бузок цвіте.
Був цієї ночі був чи мінус 1, чи 0, не знаю, але зранку в 7 годині вода стояла в відрі на вулиці. І така була кірочка зверху льодяна. Значить, як мінімум було 0 градусів. А могло бути і мінус 1, мінус 2, не знаю. Але це вже не мороз, це вже деревам нашим не шкодить. Отакі во нічні. Земля прогріта, ґрунт, повітря тепле, зараз сонце вийшло, так що це вже не біда. Це не те, що ті, що були перед тим тиждень морози. День плюс 5, вночі мінус 10. Добре, друзі. Ще раз всім вітання. Всього вам доброго. Удачі!